У Чернігові з десятого липня розпочали ремонтні роботи водопровідної мережі на вулиці Тероборони від школи-інтернату до Керченської. Протяжність ділянки – понад один кілометр. Внаслідок активних бойових дій у лютому-березні минулого року водогін зазнав серйозних пошкоджень. Шість влучань порушили його герметичність, і він не підлягає подальшій експлуатації.
Воно не пройшло безслідно, ця труба постійно ламається, особливо в зимовий період, тобто було прийнято рішення її замінити. Зараз ви бачите, що докопалися до труби, вона залягає на глибині три метри на цій ділянці, далі там і чотири метри є залягання, тобто доволі глибоко. Сьогодні ми копаємо на зеленій зоні, далі будемо переходити частково на проїзну частину. Біля півтора метри дороги буде задіяно в роботі.
Водогін, який зробили ще у шістдесятих роках минулого століття, обслуговує понад дві тисячі домогосподарств, серед яких майже двадцять багатоповерхових будівель, приватний сектор, освітні і медичні заклади. На два тижні без централізованого водопостачання залишиться майже десять приватних будинків. Проте, за словами Ігоря Грищенка, на цей час організують підвезення питної води. Для якісного забезпечення мешканців старої Подусівки водою чавунні труби замінять на нові – поліетиленові. Зміниться і їхній діаметр.
Діаметр буде трошки зменшений, щоб прискорити рух води в трубі. Діаметр буде зменшений двісті двадцять п'ять міліметрів труба, зараз триста. Трошки зменшуємо, але це не вплине на кількість обсяг води.
Матеріали для відновлення водогону Чернігівводоканалу надали міжнародні організації, а усі роботи комунальники виконують самостійно, без залучення сторонніх підрядників. За словами Ігоря Грищенка, остаточну вартість проєкту можна буде назвати після завершення робіт, включаючи кількість знесених дерев і тролейбусних опор, які перешкоджають заміні труб та ремонту дороги. Крім того, на Тероборони розташоване тридцять шість колодязів, які також потребують відновлення.
Всі колодязі, які підключені вулиці, які примикають до вулиці Тероборони і приватні особи, вони будуть замінені, по-новому переврізані. Все це передбачено проєктом.
Перекриття дорожнього руху на Тероборону не передбачається, окрім тих перехресть, що примикають до вулиці. Додамо, на даній ділянці знаходяться інші комунікації, зокрема газ, зв'язок та каналізація. Аби їх не пошкодити, роботи ведуться вручну. Завершити ж ремонт планують до кінця вересня.